Але коли я побачив цих військових хірургів, я був просто вражений. У них абсолютно не тремтіли руки. Вони наділи хірургічні маски і відразу почали різати. У цей час ми, збройна поліція, стояли в караулі, кожен зі зброєю в руках. Звук був такий, ніби щось розривають на частини, а потім вона скрикнула: Ох! Після цього у неї рот був постійно широко відкритий, а очі сильно витріщені. Спочатку вони вирізали її серце, потім нирки. Коли вони ножицями перерізали вени серця, у неї почалися судоми. Це було неймовірно жахливо. Ви можете собі уявити, що все це відбувається сьогодні? у 21 столітті. І це вже не просто пропаганда, це конкретні дії. Дивлячись на цей приклад, ви можете бачити, що зрештою чекає на людину, затавровану сектантом, позбавлену своїх законних прав і свобод, позбавлену статусу людини, адже ці жахливі речі відбуваються там, де люди дозволяють зневажати їх права і свободи, будучи залякані цілим рядом психологічних терактів, де люди мовчать, вважаючи, що їх це не стосується. Невже ви думаєте, що щось або хтось захистить вас від такої ж долі, якщо ви дозволите демократії загинути?